Дня, це магазин Poltagro, і хотів би вам сьогодні розповісти трошки про нашу тепличну плівку. Це плівка торгової марки InterRais. Вона буває різна по товщині, по ширині, по терміну стабілізації. У нас на сайті представлені стандартні розміри. Також ми можемо зробити цю плівку під замовлення будь-яких розмірів, там товщини, стабілізації, яка вам потрібна. Вона є як на метраж, так і є, наприклад, рулонні позиції. Також сьогодні чекаємо величеньке поповнення конкретно по тепличній плівці. Як бачите, буває жовтого кольору, помаранчевого кольору і буває рожевого кольору. Це відрізняє її по терміну стабілізації. Таким чином, виробник позначає термін стабілізації. Жовта плівка — це 12 місяців стабілізації, тобто вона у вас простоїть на сонці протягом 12 місяців гарантована. Помаранчева — це 24 і рожева 36 — це такі найпопулярніші терміни. Також під замовлення можемо зробити, наприклад, і на 48 місяців стабілізації. Плівка, звичайно ж, прозора. Цей колір, він вигорає на сонці за декілька місяців, тобто взагалі ніяк на експлуатацію він не впливає. Це просто використовується виробник для того, щоб зазначити термін стабілізації і відрізняти рулони одне від одного. Декілька років співпраці з виробником товар себе показав по співвідношенню ціна якості прямо на найвищому рівні. Тому плівку рекомендую сміливо брати.